У селі Калинівка Визирської громади в місцевому клубі у День працівників культури їм було особливо тепло не лише на душі від щирих привітань, а й фізично. Завдяки зусиллям колективу, робітникам підприємства «Визирське джерело» та небайдужих мешканців тут власноруч відремонтували стару піч, яка тепер знову дарує тепло людям.
Сезон отоплювальний ми вирішили спробувати з дівчатами затопити пічку. Але ж вона куріла, диміла і невиносимо тут було знаходитися. І ми з дівчатами прийняли рішення – ломаємо.
Калинівка – невелике село Визирської громади на півночі Одещини. Місцевий клуб – єдиний культурний осередок, де збираються діти та дорослі. Але восені тут постала стара проблема – холод. Система опалення відсутня, електрообігрівачі малоефективні, а стара піч, що гріла приміщення багато років, не функціонує.
Клич по селі. В кого є червона цегла? Для пічки тут вогнеупорна треба для топки. Давай ми шукати. Значить, там батюшка нам дав трохи цегли, там Чубченко Сергій щось знайшов, Микола Бондаренко щось там потрошки. Оцю пічку Олександр Опалінський нам подарував. Дверки в нас тут були, трубу нам подарував Олександр Чайковський. В общем, ми зібрали по всьому селі пічку.
Нову піч власноруч виклав працівник комунального підприємства «Визирське джерело» Анатолій Хільченко. Справи пічника він опанував, ще бувши підлітком. За роки свого життя виклав понад 10 пічок по селу, тож він добре розуміється на цій справі.
Благодаря там є у нас хлопці, ми все зробили, все розбили і потім я все по-новому построїв. Желательно до нормальних пічників обращатися, чого, то що якщо не зробиш правильно, вона не буде не горіти, не буде не гріти. Саме головне – це нормальний матеріал, огнеупорний кирпич, ну і плюс желание. <laughs> Саме головне желание і здоров'я.
Тепер у клубі тепло. Тут незабаром знову відкриються майстер-класи для дітей, як це було влітку.
От у нас, якщо майстер-клас, приблизно до 15 діток приходять на майстер-класи. Їм дуже цікаво, от зараз вони хочуть навчитися гачком в'язати, дівчатка просять, а в нас нема де, ви розумієте, у нас чисто нема де. Я розумію, що тут потребує приміщення великого капітального ремонту, але ж зараз не на часі. <clears throat> І Визирська громада дуже допомагає по першу чергу ЗСУ, так ми всі знаємо. Тому я нічого не прошу, нічого, але ж ми з дівчатами вирішили своїми силами обладнати собі кабінетик.
Сьогодні в Калинівці готуються до зимових свят – Дня Святого Миколая, Нового року, Різдва. Відремонтована піч дозволить провести деякі заходи тут, у теплому приміщенні. Завдяки спільній праці мешканців Калинівки звичайна піч стала символом тепла, взаємодопомоги і любові до рідного дому.